Привіт всім! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти з вами про Ані Оуклі. Продовжуючи серію історії життя легендарної снайперки Ані Оуклі, ми дійшли до найцікавішої частини. Здається, вона досягла всього, чого бажала – визнання, слави, багатства. Сама королева Англії Вікторія запрошувала її на свій золотий ювілей. Вона виступала на Медісон Сквер, Стейтен Айленд, стадіонах, палацах. Люди не жаліли грошей, аби тільки побачити її здібність влучати. Але святе місце пустим не буває. Якщо ви бажаєте розібратися з англійською мовою раз і назавжди, запрошую вас на безкоштовний урок. Пишіть в коментарях. Пройшовши сурову школу в Америці, за двадцять вісім років викладання з радістю поділюся з вами своїм досвідом за допомогою асоціацій. На сцені з'являється молода конкурентка, п'ятнадцятирічна Ліліан Сміт. Як поведе себе Анні? Чи завадить це її кар'єрі? Чи це взагалі має значення? Чи будуть вони змагатися? Розберемося далі. Якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це саме зараз, тому що ваш лайк допоможе нам розвиватися, бо я не тільки ділюся з вами історіями відомих людей, але також зверну вашу увагу на цікаві слова, обороти англійської мови. За допомогою асоціації ви зможете їх запам'ятати та зробити частиною свого активного словника. Ліліан настільки професійно поводилася з рушницею, що сам власник шоу Коуді сказав, що заплатить десять тисяч доларів тому, хто зможе перемогти Ліліан у стрільбі з рушниці. Подорожуючи до Англії, Ліліан вже на кораблі вихвалялася, що, здобувши місце в найпопулярнішому шоу всіх часів з Коуді, кар'єрі Ані Оуклі настав кінець. Розмовляла вона дуже грубо, навіть вульгарно. Вона відчула свою перевагу, принаймні у віці так точно. Більшість часу вона проводила з ковбоями. В неї був корсет, на якому було написано «Чемпіон світу зі стрільби з рушниці».
And she had this bodice that said champion rifle shot of the world.
Зверніть увагу на слово «bodice». Навіть якщо ви не знаєте перекладу слова, ви легко можете здогадатися, тому що воно дуже схоже на слово body. Знаючи слово body, що це тіло, bodice – це корсет. Це те, що огортує тіло. Саме слово корсет надійшло з французької мови, бо корпс означає тіло. Що ж про це думала Ані Оуклі?
В час, коли її власна зірка була на підйомі, не це хотілося бачити Ані Оуклі. Саме дії Ліліан Сміт допомагають нам бачити, наскільки конкурентно спроможна є Ані. Не можна сказати, що Ані похилого віку, бо їй тільки двадцять шість на той час. Але порівнюючи вік Ліліан, якій тільки п'ятнадцять, дійсно враження таке, що Ані вже стара. Це як у футболі. В сорок років вже час йти на пенсію. Раптом, читаючи випуски газет чи журналів, ми помічаємо, що Ані стає молодшою, ніж була. Тепер вона починає всім казати, що народилася у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, що робить її двадцятирічною. Тепер їй вже трохи легше конкурувати з цією новою дівчиною з Wild West Show.
Now she's twenty and she's more, she can compete a little easier with this new girl in the Wild West show.
Давайте трохи зупинимось на слові compete. Це значить конкурувати чи змагатись. Що є конкурувати в спорті. Тут навіть не так цікаво слово compete, як саме слово конкурувати. В англійській мові є слово conquer, що значить завойовувати. А слово conqueror – це завойовник. В іспанській мові є слово conquistador, теж означає завойовник. Дослівно кажучи, коли ми кажемо конкурувати, ми маємо на увазі завойовувати. Ані дуже практична. Вона дійсно робить те, що треба, щоб вижити. дев'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, коли Wild West Show відкрилося в Лондоні, Ані та Ліліан Сміт їх обох розмістили на одному рівні в рекламі. десять тисяч палких глядачів лютували, аби зайти на шоу.
Ten thousand eager spectators clamored to get in.
Зверніть увагу на слово «eager», яке зустрічається в тексті. Воно звучить як Ігор, як ім'я. І тому його легко запам'ятати, якщо у вас є Ігори знайомі. Чи знає сам Ігор, що слово eager значить палкий, напружений, енергійний? Як в нас ім'я Любов, Віра, Надія мають свої значення, так і англійські деякі імена мають цікаві значення. Наприклад, слово Frank означає відвертий, щирий, відкритий. Значить, Френк Сінатра – це відкрита людина. Далі слово Джек, яке ми знаємо як е, Джек Ніколсон, е, це означає домкрат. Джек означає гніздо для кабелю, мабуть, ви чули це. Е, це також сленг для грошей, тому ми кажемо джекпот – це горшок з грошима.
І навіть це означає самець тварини. Серед глядачів були такі представники британської еліти, як драматург Оскар Уайлд та багато коронованих голів тодішньої Європи. Серед них були королі Бельгії, Данії, Саксонії. Англійці були зачаровані Америкою як місцем, де можна було уникнути пасток сучасного індустріального світу. Вони бачили Америку як відкритий простір для вільної людини в дикості природи. Здавалось, сам Коуді та Ані і були саме такими для англійців. Особливо Анні була бажаною гостею для європейців, тому що, з одного боку, вона представляла дівчину Дикого Заходу, той імідж, який вона так обережно створювала та культивувала. В той же самий час вона була вікторіанською жінкою, яка приїхала в Лондон зустріти ту королеву, хто саме і створив вікторіанську еру. В червні сама королева Вікторія приїхала подивитися шоу. Після шоу її величність підізвали Ані та Ліліан до королевської ложі. Ліліан скористалась моментом, показуючи свою рушницю королеві, що визвало неабияку заздрість Анні. Таким чином, зрозуміло, що Анні має дуже жорстку конкуренцію і не з людиною, яку вона дійсно поважає. Про Ліліан Анні каже: ви ще побачите щиру правду про цю повненьку, невиховану дівчину з ненормативною лексикою. Це показує, скільки неповаги було між ними. Найважливішою щорічною подією в Англії було змагання з рушницею у Вімблдоні. Найпопулярніші американські стрільці були запрошені позмагатись. Першою приїхала Ліліан. В той день стріляла вона погано і залишила змагання роздратованою та в гніві. Наступного дня з'явилася Ані Оуклі. Ані виступає професійно, хоча її основна зброя – це дробовик. Вона стріляє з рушниці і робить це колосально. Стрільба з рушниці – це основна зброя Ліліан. Але для Ліліан щось пішло не так. Таким чином, Ані обіграла Ліліан її ж основною зброєю. І Ані стає фавориткою Лондону. Деякі газети навіть писали, що була більш популярна Ані, ніж сам володар шоу Коуді. Сам Коуді не приїхав на змагання. Хоча і він був снайпером сам, але не був чемпіоном свого шоу. Ще одна газета згадувала його влучність як невдалою в порівнянні з Анні.
Все це привело до напружених відносин між Коуді та Ані, не згадаючи вже і так розлютованих між собою Ані та Ліліан. Один з друзів Ліліан розмістив статтю в найпопулярнішому американському журналі, стверджуючи, що Ліліан стала улюбленицею Лондону. А про Ані саму всі забули. Це був продуманий крок коварної Ліліан, тому що неможливо було перевірити, чи це правда. Америку з Англією розділяв океан, як і розділяє, і новини рухались дуже повільно. Це була неправда, і ви можете собі уявити, що відчувала Анні, коли прочитала це. Чоловік Анні Френк Батлер, до речі, пам'ятаєте, Френк – це відкрита, щира людина, а Батлер – це дворецький. Та головний менеджер шоу Нейт Солсбері відповіли на цю статтю, захищаючи репутацію Анні. Але що робить володар шоу Коуді? Він ніяк не відреагував. Що відбулося далі, дивіться в наступному випуску. Здається, що кар'єра Анні завершується, але ви побачите, що все тільки починається. Саме зараз поставте лайк та підписуйтесь, щоб бути у тренді. До нових зустрічей, чекайте на нових випуск і чекаю від вас коментарів. Пока!